Ми з вами знаходимося біля входу на територію притулку «В добрі руки». Не дивлячись на масований обстріл країни-агресора, відсутність світла і GPS-сигналу, ми все-таки доїхали у Київську область. Цей притулок подарував життя 1900 тваринкам, які тепер мають тепло, любов, турботу, а головне – сім'ю. Цим притулком опікується всього 6 працівників, які роблять титанічну роботу щодня.
Притулок «В добрі руки» відчиняє свої двері кожному, хто потребує допомоги. Він рятує тварин і шукає господарів для покинутих домашніх улюбленців. Тут мешкають десятки собак і котів, які втратили дім, але не втратили надію. Та за кожною врятованою твариною стоїть команда, яка живе цією справою щодня. Серед них Олена, кураторка та кінолог. Вона пригадує, з чого все починалося і як змінилося життя тварин за цей час.
Спочатку це не створювалося як притулок для тварин. Спочатку це був центр стерилізації безхатніх тварин. Кількість тварин, які залишались тут на більш довший період, ставало більшим. І центр стерилізації безхатніх тварин перетворився на притулок. Зараз ми відмовляємо взагалі приймати тварин, бо в нас фізично немає де їх
Ми самі переконалися, звести очей цих більше ніж 200 тваринок просто неможливо. Їхні очі сповнені надії, а серденько готово полюбити вас просто зараз.
Перед тим, як брати тваринку з притулка, усвідомлюйте всю відповідальність, яка буде лягати на вас після її взяття. Маленька чи велика собачка, або котик, або собачка з інвалідністю.
Але якщо ви готові до цієї відповідальності, отримуєте вдячність і справжнього друга на все життя.
Також ви можете допомогти будь-якому притулку матеріально або фізично, просто зв'язатися із ними.
Допомога буває різною. Хтось приходить вигуляти собак, інші підтримують фінансово. Завдяки небайдужим людям вдається не лише рятувати тварин, а й розвивати притулок, як саме розповідає кураторка Олена.
У нас є проекти фінансові з донаціями, це опіка на відстані, є донації чашки кави і миски корму.
Сьогодні в інформаційному просторі мало інформації про безпритульних тварин. Щоб змінити це, потрібен новий голос, той, що зможе говорити про відповідальність, співчуття та реальні дії. І саме зараз медіа повинні більше піднімати ці питання задля підвищення обізнаності у суспільстві, а особливо у дітей. Співачка Ліда Лі після відвідин притулку «Сіріус» поділилася зворушливим відео. Справжнє щастя – це знайти свою людину. Для безпритульних тварин ці слова не просто метафора. Кожен пес чи кіт із притулку мріє про теплий дім і любляче серце поруч. А перед прем'єрою фільму «Песики» українські зірки зробили милий і важливий жест. На червоний хідник вийшли актори стрічки Ольга Сумська, Ірина Сопонару, Дмитро Сова, Даніл Повар та інші. Разом із ними були собаки з Гостомель Шелтер, де зараз понад 700 тварин, які чекають на свою людину.
Крок, що вимагає ретельної підготовки. За 13 років роботи притулок накопичив досвід і сформував чіткі вимоги до майбутніх власників, адже кожна тваринка заслуговує на турботу і любов. Спочатку кожен, хто хоче взяти тваринку, проходить анкетування. Це допомагає зрозуміти наміри людини, її мотивацію та готовність піклуватися про нового друга. Наступний етап – обов'язкова співбесіда. Під час неї притулок дізнається більше про умови життя майбутнього господаря, його фінансові та емоційні ресурси, а також час, який він зможе приділяти тваринці. Далі знайомство або вигул. Для песиків це особливо важливо, адже часто люди, які прийшли за певною собакою, в результаті вибирають іншу, ту, з якою у них виникає особливий зв'язок. Для котиків цей етап простіший, їх одразу вибирають за фотографіями. Перед тим, як забрати тваринку додому, обов'язково підписується договір, у якому зазначені умови утримання і догляду, які майбутній власник має дотримуватися. Усі тваринки в притулку мають чіпи і внесені до міжнародних реєстрів. Це дозволяє їх ідентифікувати і швидко знайти у разі втрати. Вона прийшла із самого епіцентру болю. Крихітка кішка Ізюмка, чиє серце було сповнено лише надією, залізла в машину військових на харківському напрямку, рятуючись від обстрілів та вибухів. Знайшовши прихисток, вона провела лише 3 дні у притулку «В добрі руки». Її очі були сповнені надії, і вона чекала на свій шанс. І ось Ізюмку забрали у Запоріжжя на тимчасову перетримку. Але як віддати те, що стало твоїм світом? Через місяць стало зрозуміло, її вже не зможуть віддати нікому. Вона стала справжнім другом. Тепер їх троє – Ізюмка, Тимофій та Констаха Запорізького напрямку. Тепер у неї є не лише нові друзі, а й велика родина, яка буде любити її по-справжньому. Основною причиною, чому люди досі вагаються брати тварину з притулку, є страх неконтрольованої непередбачуваності та втрати довіри. Потенційні власники побоюються, що через пережите тварина могла втратити довіру до людини, а отже вона може принести додому цілу масу сюрпризів, зокрема й прикрих. До того ж, це усвідомлення того, що тварина, яку бачать у вольєрі, і тварина у власному домі – це дві різні сутності. Вона змушує розуміти, що адаптація є обов'язковою і тривалою працею. Таким чином, процес взяття тваринки з притулку – це не просто забрати собі улюбленця, а взяти на себе відповідальність за життя, здоров'я і щастя нового друга. Це шлях, що вимагає часу, уваги і щирого бажання допомогти. Пані Наталя, яка доглядає за котиками у притулку, розповість про свою безумовну любов до них.
Даже як, наприклад, от в отпуске, да, і в мене все одно мислі тут. Я поламала ногу, я все одно приїхала на коляскі, і я тут. Якби, ну, я не можу без них. Тварини — це саме лагідне, саме якби довіряють вони нам.
Без них не можна.
Грошей часто не вистачає, іноді вимикають світло, постійні вибухи та обстріли. Але робота тут не зупиняється і ніхто не здається. Кожен день – це десятки годин турботи, кожне врятоване життя – перемога. За різними оцінками, в Україні понад півмільйона безпритульних тварин, але що більше серед нас буде небайдужих, то швидше зміниться країна. Бо суспільство, яке дбає про слабших, сильне за своєю суттю.